Що робити, якщо вас вкусив гедзь, мураха чи павук? Для вас корисні поради, адже щоб укуси минали для вас непомітно, потрібно їх правильно обробляти. Комар. Укуси комарів на шкірі мають вигляд рожевих папуль, що мають обриси коло краплі. Якщо місце укусу розчистувати, воно стане червоного кольору, тому що сила комара потрапить в навколишні тканини, що посилить реакцію. Бувають випадки, коли на місці укусів проявляється алергічна реакція з набряків. Лікуємо укусів комарів. Нашатирний спирт. Щоб зняти почервоніння від укусу комара і свербіж, обробіть шкіру ватним тампоном, змоченим в розбавленому нашатирному спирті. Меновазин. Для того, щоб зняти свербіж, набряк і роздратування, змазьте хворе місце спиртовою настоянкою, новомазином. Сіль. Пухирі від комариних укусів швидко зникають, якщо ви натерете їх дрібною харчовою сіллю. Муха. Укус мухи залишає червону пляму, надзвичайно болючий слід. Комаха може переносити захворювання під назвою кроляча лихоманка. Симптоми: виразка на шкірі, лихоманка, головний біль. Для зниження неприємних проявів, а також ризику інфікування після укусу мухи, осіннього жигалки або гедзя слід провести кілька нескладних заходів невідкладної допомоги. Промивання ранки великою кількістю чистої протічної води, обробка розчини антисептиків, перекись водню, зеленка. Знизити прояви запальної реакції за допомогою спеціального засобу від укусу комах. Боротися з можливими алергічними реакціями слід за допомогою доступних вам антигістамінних засобів. Мураха. При укусі мурахи виділяє токсин, який впливає, тобто виникає алергічну реакцію. Постраждалі місця візуально схожі на укуси бліх, але жало мурашки спричиняє миттєвий гострий біль, тому необхідно запобігти інфікуванню ранки і заспокоїти сверблячу шкіру. Що робити при укусі мурашки? Промити це місце мильною водою, покласти лід на 10-15 хвилин, змасти його антисептиком. При сильному свербінні і почервонінні можна застосувати аптечні засоби від укусів мурах.
Вирушаючи в зону ризику, додайте до своєї аптечки засоби першої допомоги, протианафілактичний пакет. Укуси мурашок для дітей представляють не тільки більше небезпеки, ніж для дорослих, якщо не більше. Важко вмовити малюка не розчісувати пошкоджене місце, тому скористайтесь аптечними мазями або народними засобами для зняття свербіння. Павук. Наслідки його укусу можна відчути за кілька годин, коли виникає вторинна біль. При укусах павуком дорослої людини або дитини розвивається найсильніша інтоксикація організму, тому потрібно швидко надати потерпілому першу допомогу. Якщо людина встигла побачити нападника і визначила його приналежність до отруйних видів, то обов'язково буде потрібно лікарське втручання. Слід викликати бригаду швидкої допомоги, а тільки потім намагатися полегшити стан потерпілого. Запобігти поширенню отрути в організму допоможуть такі заходи. Місце укусу необхідно ретельно промити під струменем холодної води, використовуючи господарське мило. При пошкодженні кінцівки її слід знерухомити для профілактики проникнення отрути в підшкірну клітковину і здорові ділянки тканини. Також місце укусу потрібно обробити розчином з антисептичними протимікробною дією. Зону поширення токсинів можна перетягнути руки або ногу без порушення кровообігу еластичним бинтом трохи вище області укусу. На почервонілу ділянку шкірних покривів накласти холодний компрес у вигляді шматочків льоду, обгорнутих щільною тканиною. Якщо сталася втрата свідомості, то допомога при укусі павука полягає в спостережливості за потерпілим до прибуття машини швидкої допомоги. Потрібно перевернути людину набік і стежити, щоб постраждала особа не захлинулася власними блювотними масами. Будьте обережними!